Усім привіт! В продажі Hyundai i X тридцять п'ять. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двісті двадцять шість тисяч оригінально перевіреного пробігу. Весь в рідній фарбі, має один косметичний підкрас правого заднього крила, пізніше вам покажу товщиноміром, дивіться відео до кінця. На сімнадцяти легкосплавних колесах на літній резині. У нас диски графітового такого кольору, оригінальні від Hyundai. Є омивач фар, протитуманні фари, лінзована оптика, денні ходові вогні. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Дублюючі поворотники, складання, підігрів, е, дзеркал, датчик світла, датчик дощу, панорама, релінги. По цій стороні ніяких зауважень так само немає. Є безключовий доступ, в комплекті два ключі. Ось так автомобіль виглядає з цього ракурсу. Позаду маємо парктроніки, фаркоп з розеткою, камеру заднього вигляду, буде комфортно паркуватися десь в великих містах, лед задні стопи, так само максимальна оптика спереду та ззаду. Автомобіль максимально можливій комплектації, ще раз повторюсь, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Система повного приводу чотири В Д, ай ікс тридцять п'ять C R D I, всі емблемки на місці. Такий у нас професійний прибор Profiline. Почнемо перевірку. Автомобіль в гарному збереженому зовнішньому стані так само. Ось так у нас він виблискує, таке відзеркалення просто йде. То єдиний косметичний підкрас цього крила має автомобіль. Без шпаклівки, просто косметика. В районі двісті мікрон б'ється. Пройоми тут ціленькі, просто косметичний підкрас. Нічого страшного в цьому нема. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, ще раз нагадаю. І також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тут у нас панорама. Тут у нас скло, воно не пробивається. Тут невеличка металева частина залишається так само в оригіналі. Також всі вікна в оригіналі Hyundai. Зараз покажу вам салон. Маємо безключовий доступ, два ключі у нас в комплекті до цього автомобіля. Одразу продемонструю. Гарненькі, не зачухані. Так, по, по дверях у нас повний електропакет по вікнах, дзеркалах, шкіряні вставочки, нічого не ушкоджено. Шкіряний класний салон, сидіння у нас з підігрівом. Ось він код, фіксуйте одразу собі, щоб не забув показати. Шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, допомога при спуску з гори, підсвітка регулюється тут.
Сидіння у нас з перфорацією, шкіра така буде дихати вам влітку, не буде парити в спину. Так, зараз присядемо. Навігація, Bluetooth, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, дві розетки, вихід на ю ес бі, АУКС, iPod, автоматична коробка автомат, гідротрансформатор, повний привід, підстаканнички, шкіряний підлокітник. Тут у нас такі ніша, такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Все тут у нас добре. Також дзеркало з автозатемненням, панорама, ось так відкривається, шторочки. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілі немає. Не курили і тварин не возили. Тут у нас встроєний мікрофон, можна підключити телефон через Bluetooth, АУКС, ю ес бі і розмовляти, приймати виклики, скидати виклики, слухати музику. Система запуску двигуна без ключа, ключі у нас в кармані. Так автомобіль заводиться, все гарно, чітко працює. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. двісті двадцять шість тисяч пробігу. Єдине, що потрібно подивитися до тиску в шинах, нас показує помилку. Навігація з українськими картами. Коли вмикаємо задню передачу, зразу вмикається камера і буде комфортно паркуватися в парі з парктроніками. Такий у нас автомобіль. Також датчик світла, датчик дощу, звичайно ж. Все тут у нас є. Максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь. У нас документація, пізніше до неї перейдемо. А зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Такий у нас задній диванчик. Він у нас з підігрівом. Саме шкіряні вставочки. Нічого не зацарапано, не знищено. Тут у нас такі карманчики, сидіння складається в рівну підлогу. Саме та спинка відкидається, пізніше перейдемо до багажного відділення. Так, назад все фіксується. Також є система кріплення Isofix, підлокітник, підстаканники. Все як має бути. Зараз присядемо підсвіточку. Тут у нас відкривається така шторка, вішачки. Так само тут потолок не вищий, не прокурений, не протертий. Так само все у нас добре. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Така у нас машинка. Зараз перейдемо, покажу вам багажне відділення цього автомобіля. Позаду у нас лед оптика, парктроніки, камера, фаркоп, розетка. Собі причепити прицепа собі без проблем можете. А він у нас бистрозйомний, якщо він вам не подобається, не потрібний, можна його легко зняти. Так, така у нас сіточка тут кріпиться. Була в комплекті собі речі різні положити, щоб не літали. Зафіксувати можна. Повноцінне запасне колесо, домкрат, ключі. Домкрат ще новенький, запаска так само новенька. Як бачите, аварійний знак. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає.
Все як приїжджає з машиною, так і залишається. В цій стороні так само все у нас добре, ніяких зауважень немає. Диванчик, так само звідси вмикається підігрів заднього дивану, дуже корисна функція. Так виглядає звідси дверна карта, також по прийомах, по днищу ніякої корозії абсолютно нічого немає. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все тут у нас добре. Зараз покажу вам документацію. Така папочка у нас Hyundai. Сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, передивляйтеся. Далі відміток вже немає. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Також тут у нас є Webasto цьому автомобілю. Оригінальні, оригінальна. Також дуже корисна функція собі зимою перед виїздом увімкнути, прогріти салон, легенько двигун. Не потрібно буде дуже довго прогрівати і економить ваш, ваш час і паливо. А зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Так само шумоізоляція, все ціленько, гарненько, ніякої корозії немає, болти не кручені, не верчені. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Все тут у нас добре. Так працюють денні ходові вогні і також вручну вмикаються ось ці денні ходові вогні, і буде класно автомобіль виглядати вечором в темну пору доби. Ось так продемонструю автомобіль ще раз вам ззовні. Зараз він у нас заведений. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, два і нуль дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація. На денних ходових вогнях, задня лед оптика, сімнадцяті легкосплавні колеса на літній резині, має передні та задні парктроніки, задню камеру, гарний високий кліренс, повний привід, виручить вас на різних ділянках доріг, панорамний дах, релінги, все, що могло бути в цій комплектації в цьому автомобілі є. Ось такий у нас автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на Telegram, Viber, посилання залишу в описі під відео. Там звітуюсь по кожному автомобілю, як доставили, як привезли зі Швейцарії, розмитнили. Туди, можна так сказати, надходить швидше інформація, чим на YouTube. Отож, кого більше цікавить покупка якогось автомобіля, то підписуйтесь обов'язково. Якщо щось там побачите, що вас зацікавить, одразу телефонуйте або пишіть приватні повідомлення. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала. Складанням ось так зразу продемонструю, як все складається. Назад все розкладається. Вони також з електрорегулюванням, з підігрівом, повний пакет по вікнах, мультифункціональне кермо з підігрівом, все підігрівається, передній ряд, задній ряд, двозонний клімат-контроль, навігація, автомат, повний привід, все є для комфортної їзди цьому, цьому автомобілю. Повний привід, також високий кліренс виручить вас на різних ділянках доріг. Панорама, автозатемнення дзеркала, дуже-дуже багато різних корисних функцій тут присутні. Тож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд міста Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Все їде, все гарно, все добре. Єдине, що, як і говорив, потрібно подивитися до тиску в шинах. Два ключі в комплекті, все як має бути. Запаска, домкрат, ключі, все на місці. Тож, кого цікавить, підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, TikTok. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете кожен автомобіль, який в мене є в наявності, або той, який їде в дорозі зі Швейцарії. Якщо буде щось цікавити, там є фотографії, опис і ціна під кожним автомобілем. Телефонуйте. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.